КрАСЗ Т сто шістдесят – універсальний та надійний мототрактор для невеликих фермерських господарств з колісною формулою чотири на два. Він володіє оптимальними технічними характеристиками та може з легкістю вирішити безліч господарських завдань. В базовий комплект обладнання додана ґрунтова фреза. Трактор має високоякісний витривалий дизельний двигун з водяним охолодженням об'ємом нуль цілих дев'ять десятих літра, робочою потужністю шістнадцять кінських сил та максимальною потужністю вісімнадцять кінських сил. Номінальна витрата палива складає до двохсот п'ятдесяти грамів на одну годину роботи. Кількість передач шість вперед та дві назад. Тип передачі – ремінний привід. Зчеплення сухе, дводискове, гальмівна система барабанного типу. Експлуатаційна маса складає п'ятсот вісімдесят кілограмів. Трактор має одну з найкращих комплектацій серед конкурентів. Ефективну та безпечну експлуатацію забезпечать комфортабельні м'які сидіння, потужні передні фари і широкий задній огляд. Передні крила захистять водія від потрапляння сторонніх предметів та бруду. Високоефективна оптика дозволить працювати в темний час доби. КрАСЗ Т сто шістдесят має великі передні колеса, завдяки яким техніка отримує відмінне зчеплення з ґрунтом. Передню і задню колію можна регулювати в дуже широкому діапазоні, що дозволяє проводити досить великий перелік роботи по висадці, догляду та обробці різних рослин. Невеликі габарити дозволяють мототрактору працювати в теплицях. Висока прохідність трактору забезпечується за рахунок блокування заднього диференціала та широкої гуми. КрАСЗ Т сто шістдесят має гідравліку з плаваючим режимом, акумулятор великої ємності вісімдесят ампер-годин, що працює з додатково встановленим потужним генератором. Мототрактор оснащений ремінним приводом, який з'єднує мотор з коробкою передач, завдяки чому можна працювати тривалий час без зупинок. КрАСЗ Т сто шістдесят призначений для використання невеликими сільськими та фермерськими господарствами з площею до одного гектару, а також комунальними підприємствами. Може використовуватись для обробки полів і невеликих насаджень, орання ґрунту, збору врожаю, вивезення сміття та транспортування вантажів. Дана модель агрегується з таким обладнанням, як плуг, фреза, дискова борона, тракторні граблі, причіп, культиватор, відвал бульдозерний комунальний. При власній невеликій масі у п'ятсот вісімдесят кілограмів цей мураха здатний перевозити вантажі до двох тонн, наприклад, витягти сусідське авто або перевезти щедрий врожай. Міні-позашляховик за вартістю модного смартфона тільки в АІС. Купуй в АІС з гарантією триста мотогодин або шість місяців. Доставка в господарство безкоштовно. По всій Україні працює виїзний сервіс.